Психологічні аспекти добровільного вступу до війська. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Добровільний перехід від цивільного життя до військової служби – це глибокий психологічний процес, що долає інстинкт самозбереження. Рішення виникає під впливом внутрішніх мотивів, цінності, емоцій, переконання та зовнішніх чинників – суспільство, культура, обставини війни. Доброволець проходить кілька етапів від звичного життя до готовності ризикувати життям заради вищої мети. Серед ключових внутрішніх мотивів – патріотизм, відчуття обов'язку, потреба в сенсі життя, емоції, гнів, емпатія, а також прагнення самореалізації і пригод. Теорія значущості і терор-менеджмент пояснюють, як загроза чи несправедливість мотивує до дій. Людина прагне бути героєм, залишити слід і добровільно йде воювати. Часто це поєднується з особистими цілями – перевірити себе, набути досвіду, реалізувати цінності. Показовою є історія бійця з позивним «Казачок», який ще з 18 років пішов на фронт. Для нього мотивація була простою і глибокою водночас – захистити свій дім і свою країну. Він мав вимоги до себе, до оточення і суспільства і не розглядав військову службу як щось героїчне. Це було радше питанням особистої відповідальності. Інший приклад – доброволець з позивним «Сєрий» із загону «Південь», який ще у 17 років виходив на чергування і просив товаришів, щоб його брали на завдання. Його приклад говорить про відчуття покликання. Для нього війна – це справа життя, професія, така ж відповідальна і важка, як будь-яка інша. У цьому глибоке відчуття місії не лише серцем, а й розумом. А ось доброволець з позивним «Хвилька», дівчинка, яка пішла на фронт просто зі студентської лави, згодом отримала найвищу нагороду – Лицарський хрест УДА. Її рішення мотивоване не лише особистими переконаннями, вірогідно і прикладом друга чи брата. Багато хто з добровольців йде за близькими, підтримуючи не лише країну, а й людей поруч. Серед зовнішніх чинників сімейні традиції, приклад друзів, культурні наративи. Кампанії, лідери думок і висвітлення війни в медіа формують образ героя. Безпосередня загроза, обстріли, руйнування радикально змінює пріоритети. Також важливі соціальна справедливість і довіра до держави. Коли відчувається нерівність, мотивація знижується. Матеріальні стимули можуть підсилити рішення, але рідко є основою. Є інший тип добровольців. І зараз одного з таких ви почуєте і побачите. Це доброволець із позивним «Мер».
Я був на посаді державного службовця. Прийшов час, коли я для себе як то кажуть, прийняв таке рішення, що державна служба – це добре, але треба воювати, треба захищати нашу рідну країну. І своїм прикладом хотів би показати, що усім органам місцевого самоврядування, що не треба боятися, якщо ти дійсно патріот, людина, яка хоче йти за громаду, хоче безпосередньо допомогти нашій країні у перемозі, то маємо зробити деякі більш рішучі радикальні кроки для її захисту.
Стадії рішення. Доброволець проходить кілька психологічних фаз. Перше – мирне життя. Війна здається віддаленою. Друге – сприйняття загрози. Особистий або інформаційний тригер змінює погляд. Третє – внутрішня боротьба, зважування ризиків і цінностей, пошук сенсу. І четверте – дія. Остаточне рішення, яке приносить полегшення і підйом. У перші тижні повномасштабного вторгнення тисячі українців стали добровольцями. Їх об'єднували гнів, страх, любов до країни, солідарність. Проте тривала війна призвела до виснаження, падіння мотивації та зростання мобілізаційного тиску. Добровольці зберегли вищу ініціативність і стійкість порівняно з мобілізованими, але їхня частка скорочується. У США після трагедії 11 вересня та в Ізраїлі на тлі постійної загрози добровольча мотивація базується на патріотизмі, колективному обов'язку, підтримці культури. У балканських, іракських і афганських конфліктах також бачимо поєднання ідеології, ідентичності і прагматичних причин. Іноземні добровольці часто керуються переконаннями, жагою сенсу чи пригод. Доброволець – це людина, в якій мотивація за інших переважає страх за себе. Психологічна готовність, підтримка суспільства і гідне ставлення держави зміцнюють цю мотивацію. Добровольці становлять ядро боєздатної армії, особливо в періоди загальної втоми та кризи довіри. Їхні історії не лише приклади мужності, а й джерело розуміння, як формується справжня воля до захисту батьківщини. Дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтесь на канал Української добровольчої армії та до зустрічі у наступних відео.